Отже, так названий Делімханов Шрьодінгера, який і тут, і там, і є, і нема. Що сталося, на вашу думку, з поплічником Кадирова? Є кілька версій на даний момент. Можливо, ви озвучите ще одну нову.
Ну, дивіться, поки що немає підтвердження, що з ним щось відбулося. Так, є там, ну, більше всі спираються на пости, ну, на дописи, вірніше, Кадирова, на допис е, Апті Алаудінова, це такий собі заступник командуючого армійського корпусу цієї ДНРищини, ну, народна міліція, ДНР, ЛНР, ну, неважливо, що це. Але просто якщо почитати їх, то вони написані в такому, ну, ну іронічно не підходить ем, слово, оскільки ну, вони не знають, що таке іронія, вони ж такі більш дубові, такі більш ем, такому жартівливому плані, коли Кадиров запитує, не знаю, де мій брат, треба запитати українську розвідки, дайте мені координати. Апті Алаудінов пише, що всі війська знімаються з Мар'їнки, всі біжуть шукати цю Адама Делімханова. І, до речі, якщо подивитися його допис, то там дві, дві строки займають, дві строчки займають смайлики. Якісь верблюди, якісь серфери, якісь автомобілі, літачки. Тобто я роблю собі висновок, що це більше такий стьоп, да, та в жартівливому сенсі, в жартівливому такому стилі написані ці дописи. Тому поки що я не думаю, що з ним щось відбулося. Хоча, до речі, пише ще один росіянин, оцей колишній комбриг сімдесят другої бригади, якого захопили кадирівці, ой, пригожинці, перепрошую. Вони начебто його на пляшку там, ну, коротше, вони катували його, і він пише, що за його даними начебто все-таки був поранений, шістнадцять бортів гелікоптерів відправлено, але знову-таки, один допис проти іншого допису, важко поки що сказати, де із них є правда.
Окрім цього, ще, наприклад, російський телеканал «Зірка», який, власне, належить Міноборони Р Ф, випустив таку замітку з посиланням на прес-службу Держдуми, де начебто підтверджувалося, що Делімханов поранений, хоча Держдума спростувала, що вони такого інтерв'ю не давали. І, власне, там ще було посилання на Ел Де Пе Ер, Ел Де Пе Ер теж спростували, ми, мовляв, такого «Зірці» не казали, але публікація була. І потім вони ще посилалися на думського журналіста Мадіна Шавлохова. От, а ще, окрім дописів Кадирова та очільника Ахмату, його такого ватажка Апти Алаудінова, ще Пєсков, вуса Кремля, заявляв, що йому тривожно від новин про Делімханова. І тут є невеличка цитата. «Ми з великою тривогою сприйняли цю інформацію, переживаємо, як і всі, за героя Росії. Сподіваємося, що найближчим часом з'явиться якась уточнена інформація про те, що сталося». Чи це теж якась певна сатира вже від Пєскова, чи він дійсно занепокоєний, тому що верблюди в дописі Алудінова його занепокоїли сильніше?
Ну, поки що, ще раз, от, от буквально сьогодні ми зараз спілкуємося, да, чотирнадцята година, да, там, шістнадцята п'ятдесят. От поки що я вважаю, що це може бути така, таке в жартівливому форматі написані ці дописи, оскільки немає додаткової інформації. Наші військові перевіряють, наші розвідники теж займаються. Якщо з'явиться щось додаткове, тоді вже можна хоч щось розуміти. Поки що ми оперуємо з вами допис однієї сторони, допис там іншої сторони, якийсь незрозумілий коментар Держдуми Російської Федерації. Ми ж знаємо, що росіяни постійно брешуть. От постійно, от що їх не запитає, вони постійно будуть брехати. Там червоне, ні, це не червоне, це квадратне, а квадратне, ні, це, це, це взагалі там гречка. Тобто в них брехня постійно в крові, тому поки що не сприймаємо, беремо певну інформаційну паузу, чекаємо. Я думаю, що за там декілька годин, там три-чотири години повинна з'явитися більш додаткової інформації. Можливо, з'явиться сам Делімханов, скаже, ха-ха-ха, я там хотів подивитися на реакцію українців, на українців, на реакцію світу, як будуть реагувати. Можливо, навпаки, буде інформація, що все ж таки, да, поранений, можливо, там легко поранений, перебуває на лікуванні. Ну, ще раз, треба почекати.
А є інформ... є вірогідність того, що Делімханов просто пішов в ще глибший тил і, наприклад, залишив якісь там позиції кадирівців для того, щоб убезпечити себе, наприклад?
Не виключаю, да, не виключаю, оскільки він багато разів був помічений в тому, що він там робить такі відео, переміщення з автоматом, він біжуть, але це на, на камеру, це таке, знаєте, демонстрація, це навіть не піар, це просто показуха. От реально, дійсно показуха, тіктокство, інстаграмництво, інстаграму вже немає. Така ще раз показуха, він ж депутат Держдуми, да, він там впливова особа, його там бояться дуже сильно, перед ним постійно вибачаються. Я не думаю, що він поїхав би прямо приймав би участь у бойових діях. Так, десь з'явитися один-два рази на фронті, десь світанутися, сфоткатися і все. Я думаю, на більше він не спроможний.
Це дійсно так, і цьому є дуже багато підтверджень. Пане Іване, стосовно більш підкріплених фактами історій, це один із головних ідеологів рашизму Дугін нині отримав підозру від ес бе у і вже, як ми знаємо, він понад десять років взагалі забезпе... заперечує існування України як суверенної держави. Тобто це такий головний ідеолог руського міра, який постійно провокував і пропагував захоплення російськими військами нашої території. І от нині цю людину, їй все ж таки видано підозру. Її звинувачують за двома статтями Кримінального кодексу України. Це і геноцид, і посягання на територіальній цілісності України. Але в мене питання, що це нам дає на ділі? От як дістати того Дугіна, навіть якщо він отримує зараз підозру, і що це дає?
Це більше з формальної точки зору, з юридичної, там треба хоч якась реакція. Зрозуміло, що ми дотягнутися до нього не можемо. В юридичному сенсі, наприклад, Офіс генпрокурора відправляє запит Генеральній прокуратурі Р Ф допитати, там, екстрадувати. Ну, зрозуміло, що ніхто цього робити не буде. Ані ми, ані Російська Федерація, зрозуміло. Але повинна бути якась юридична реакція з боку наших правоохоронців. Ось С Б У відреагувало, оголосило йому підозру, але на даний момент ця справа, вона а, ну, нікуди не буде рухатися. Так, там можна збирати, наприклад, його висловлювання, робити якийсь аналіз його висловлювань, чи міститься в них там заклики до там порушення територіальної цілісності України, там до там, ну, різні різні там злочини, що там розслідують вони. Але там, наприклад, на ордер на арешт його, ну так, можливо, але ну, зрозуміло, що це просто папірець, він буде лежати і все, він, ну, не можна затримати цю людину. Але ось прослуховувати його телефони, наприклад, по можливості, да, там, ну, якщо він буде десь виїжджати за межі Російської Федерації, наприклад, не знаю, там, якусь країну колишнього Радянського Союзу, можливо, як варіант, провести стосовно нього там оперативні заходи злам електронної пошти, обов'язково, так, це потрібно робити. А, і на майбутнє чекати, де він, наприклад, десь зробить помилку, виїде, наприклад, наприклад, в якусь країну, у якої з Україною є договір про взаємну правову допомогу. Наприклад, не знаю, там, умовно, да, Таїланд, поїхав там в Таїланд відпочити, дівчат подивитися, і там наш генпрокурор, офіс генпрокурора відправляє лист, на тайці затримують його, переміщують його у, там, у в'язницю, тримають до моменту видачі. Тобто, можливо, як варіант. Звісно, що росіяни будуть втручатися, будуть ламати цей механізм, але завжди треба пробувати.
Ну, та, власне, ми і на Путіна ордер на арешт маємо, але це все ще не означає, що в якійсь із країн його обов'язково схоплять.
Так?
Тут ситуація зрозуміла. Також С Б У затримали російського крота в Енергодарі. Один з українців, який ще до початку повномасштабного вторгнення вступив до лав Збройних сил України, його затримали в Зе Ес У саме, наприкінці дві тисячі двадцять другого року дистанційно був завербований кадровим співробітником Г Р У, а нещодавно російський агент отримав таке завдання від свого керівника в Р Ф злити напрямки контрнаступу Збройних сил України, а також маршрути перевезення західного озброєння. Насправді це виглядає дуже небезпечно. Це добре, що таку людину вирахували, але наскільки це велика загроза не тільки для контрнаступу українського, ми не говоримо про нього як про окреме явище, а загалом для Збройних сил України, для будь-яких запланованих операцій, от такі кроти, наскільки їх можливо багато.
Звісно, вони, вони небезпечні. Слухайте, небезпечні навіть ті, які сидять в тиловій території, наприклад, там, в мирній території України, ну там, де немає військових дій. Вони, звісно, теж сидять, вони там дають якусь ситуативну інформацію по тому, що відбувається, там, по розміщенню блокпостів. Зрозуміло, що зараз, наприклад, наприклад, там в Києві, да, він пройшовся, там, зрису, змалював, да, там, так, там, Банкова блокпост, там, ще блокпост. Зрозуміло, що для росіян зараз, ну, це немає там якоїсь там рішучої важливості, що о, все, ми знаємо, де там на Банковій блокпост знаходиться, там все, там, тепер ми знаємо. Ну, для подальшого планування, так, вони собі враховують там подальші оперативні діяльності, можливо, десь знадобиться для там розуміння ситуації. Е, там, ця інформація теж важлива, але в першу чергу зараз що росіянам? Шляхи постачання Укра... західної зброї в Україну, шляхи переміщення по території України, місця тимчасового зберігання. Ну, зрозуміло, що ця зброя, наприклад, там ці танки «Леопарди», «Бредлі», ну, бронемашини або там снаряди, вони ж одномоментно не їдуть, там, знаєте, условно, умовно, там, не знаю, з там Чопу, да, або там з Краківця через Львівську область, і, і буквально за одну добу вони приїздять на фронт. Зрозуміло, що десь якісь є місця, де ця техніка зберігається, ці боєприпаси зберігаються, запасні частини зберігаються. Росіян це цікавить, звісно, вони ж хочуть наносити туди удари в тилові райони. Потім їх цікавить моменти, звісно, там, де буде контрнаступ, де буде основний удар. От зараз, я впевнений, для них це зараз ідея фікс, де буде основний удар. Росіяни чудово розуміють, що те, що відбувається, це тільки прелюдія. Ну, основного удару ще не було. Вони чекають, ну давай так, а де ж танки, ці челенджери? Вони ж ще не побачили на фронті. Росіяни чудово розуміють, що челенджери тримаються до такого прориву, де там треба рвати російську оборону і рухатися далі, як цим ножем в масло входити. І вони намагаються з'ясувати, де ж буде цей наступ, де ця техніка, куди ж поїдуть, в Херсонську область, Запорізьку область, Донецьку область, можливо, взагалі там одразу в Криму висадять. Тобто вони намагаються це все вирахувати. На жаль, з агентурою цією російською теж є проблеми, вербують багато людей з коліс, я їх називаю агенти в стилі фастфуд, без перших зустрічей, без взагалі без зустрічі очно, да, там росіяни не зустрічаються з українцем, не вербує його, просто вербують в мережі, знаходять, заходять, наприклад, росіяни на якісь там пабліки ВКонтакті, в Однокласники, і там бачать, сидить, наприклад, українець якийсь з геолокацією, наприклад, не знаю, там, ну, хай не ображаються, там, Одеса, наприклад, Рівне, не знаю, Закарпаття, що завгодно. І пише, що вот в Советском Союзе было самое вкусное мороженое, вот нас лишили этого мороженого, проклятые укропы. І росіяни такі, о, а це наш клієнт. І починають з ним спілкуватися і просять його дати якусь інформацію стосовно його можливостей.
Але ж не тільки мене напружує, що ось цей крот, він був саме в лавах Збройних сил України. Тобто одне діло, коли ми говоримо про колаборантів, яким обіцяють посади, квартири, життя синів і дочок, які збережуться. А інша історія, коли це людина, яка вступила до лав Збройних сил, мала б захищати країну, а в результаті її зраджує.
А йому тем, те ж саме пообіцяли, теж там квартиру, машину, доньки, сину, неважливо, там паспорт громадянина Р Ф або там військовий квиток пенсіонера е, російської армії. Тобто все це є. Є люди, яких окремо вербують, поки вони перебувають вже в армії, вони знаходяться, їх там вербують дистанційно. Є люди, яких завербували дистанційно, але потім кажуть, та, пс, дядя, так, іди вступай в лави Збройних сил, іди мобілізуйся, куди потрапиш, потім розкажеш. Поняв? І будеш повідомляти поточну інформацію, які командири, які настрої, чи пиячать командири, чи там вживають наркотичні засоби, який бойовий дух, чи вони всі впали, чи вони там всі навпаки тримаються. Якщо тримаються, то ти повинен, наприклад, вести деструктивну діяльність, ходити, розказати, що капець, хлопці, нам хана, все, ми всі помремо. Тобто повинен постійно, постійно роз'їдати атмосферу в колективі. Тобто такі можуть бути завдання, перепрошую, такі можуть бути в них завдання також.
Наскільки ця методика може вплинути на лави Збройних сил, наскільки вона може допомогти росіянам деморалізувати, як вони, можливо, розраховують, або зіпсувати контрнаступ той же?
Зрозуміло, що в перші місяці війни така тактика, думаю, що працювала дуже активно, вони намагалися, да, що ну така махіна пре на нас, ну як ми можемо протистояти, ну вздумайтеся, там у них танків сто разів більше, Б Т Р сто разів більше, людей в тисячі разів більше. Зрозуміло, що на певному етапі, можливо, це працювало, хтось там відмовлявся виконувати наказ, є там е- отказники, скажімо так, так їх називають, відмовляються. Але зараз, чим більше Україна отримує такої техніки західної, я думаю, що такі розмови, вони все менше і менше працюють. Навпаки, там можна отримати по голові за такі розмови і сказати, дядя, ти ще раз такі розмови почнеш, то поїдеш одразу в С Б У, військову контррозвідку, ми тебе здамо. Поняв?
А С Б У вже чекають і ось так потирають руки, насправді, для того, щоб впіймати, впіймати чергово.
Каже, нас, наш пасажир, да, да.
Пане Іване, вам дуже дякую за легку подачу дуже серйозної інформації.
Дякую вам дуже.
Дійсно, дуже розклали по поличкам те, про що ми з вами вели мову. Я ж нагадаю нашим глядачам, Іван Ступак на прямому зв'язку, військовий експерт, співробітник С Б У у дві тисячі четвертому — дві тисячі п'ятнадцятому роках. Дякую.